В ньому уся історія наша, усе буття, усі мрії. Відомо, Україна – це Шевченко, Шевченко – це Україна.
Уявити себе без Шевченка українцеві все одно, що без неба над головою. Він – вершина нашого родового дерева.
Не малюйте Шевченка, Шевченка плебеєм у кріпацькій пошарпаній свиті. Я в нім бачу лице Прометея у одежі із сонця відлитій.
Не малюйте Шевченка солдатом, не малюйте, він слухався долі. Мій Шевченко завжди був крилатий, мій Шевченко завжди був на волі.
Не малюйте Шевченка поетом, бо він світоч і щастя народу, став пісок золотим в Кос-Аралі, де ступав він у роки негоди.
І тепер наш Тарас в кожній хаті з нами словом живим розмовляє. Є в Шевченка народження дата, дати смерті в Шевченка немає.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як билину? Чом вас горе не приспало, як свою дитину, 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 дитину.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим!
Повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю як уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Доми мої, доми, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тінню сиротами, а я тут загину, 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 загину.
Як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує.
В моєї країни чудові сусіди, запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.
Любіть наш край!
Любіть рідну мову.
Прислухайтесь до Шевченкового слова.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!